Вітаємо вас на каналі Binance Ukraine, найбільшої криптобіржі у світі. Це рубрика «Освіта», і сьогодні ми поговоримо про те, як користуватися Binance Futures. Що таке Binance Futures? Binance Futures – деривативний підрозділ Binance, являється провідною біржею деривативів. З моменту запуску у четвертому кварталі дві тисячі дев'ятнадцятого року Binance Futures є найбільш швидкозростаючою біржею в галузі. В цілому Binance Futures пропонує доступ до чотирьох лінійок продуктів: U S D Margin – ф'ючерсні контракти, підтримка безстрокових контрактів та контрактів на поставку з розрахунком у U S D T або B U S D. Coin Margin – ф'ючерсні контракти, підтримка безстрокових контрактів та контрактів на поставку з розрахунком у криптовалюті. Опціони спрощують торгівлю опціонами для роздрібних користувачів. Завдяки вбудованому кредитному плечу користувачі можуть максимізувати прибуток при мінімальному ризику збитків. Битви. Гейміфікація торгівлі криптовалютами, де трейдери беруть участь у битві, щоб дізнатися, хто з них має більшу прибутковість за певний період. Режим маржі. Оберіть потрібний вам режим маржі – крос-маржа чи ізольована маржа. Кредитне плече. Максимальний розмір кредитного плеча, доступного для користувачів, залежить від умовної вартості вашої позиції. Що більша позиція, то нижче кредитне плече. Ви можете налаштувати кредитне плече відповідно до своїх потреб, і всі розміри позицій обчислюються відповідно до умовної вартості контракту, виражених в U S D T або B U S D. Таким чином, початкова маржа визначається обраним кредитним плечем. Оберіть потрібний вам ордер. Лімітний ордер – це ордер, який розміщується в книзі ордерів з конкретною лімітною ціною. Його буде виконано лише якщо ринкова ціна досягне вашої лімітної ціни або кращої ціни. Ви можете використовувати лімітні ордери, щоб купити актив за нижчою ціною або продати за вищою, ніж поточна ринкова ціна. Тільки розміщення. Ордери типу «тільки розміщення» додаються до книги ордерів, коли ви розміщуєте ордери, але вони не виконуються негайно. Market order. Маркет ордери виконуються негайно за кращою доступною ціною. Стоп-ліміт – це умовний ордер протягом встановленого періоду часу, який виконується за вказаною ціною після досягнення заданої стоп-ціни. Стоп-маркет. Ордер використовує стоп-ціну в якості тригера угоди. Однак, коли досягається стоп-ціна, замість цього запускається маркет-ордер. Трейлінг стоп. Ордер дозволяє трейдерам розмістити встановлений ордер на певний відсоток від ринкової ціни, коли ринок коливається. Він фіксує прибуток, дозволяючи угоді залишатися відкритою і забезпечуючи збільшення прибутку, поки ціна рухається у напрямку, сприятливому для трейдерів.
T W A P – це стратегія алгоритмічної торгівлі, спрямована на досягнення середньої ціни виконання, близької до середньозваженої ціни періоду, зазначеного користувачем. Розміщуємо ордер на купівлю B N B. На нашій платформі Binance Futures ви можете відкривати лонг або шорт позицію з кредитним плечем, щоб знизити ризик або отримати прибуток на волатильних ринках. Перше. Виберіть потрібний вам ордер. Друге. Виберіть рівень кредитного плеча на свій розсуд. Третє. Виберіть відповідний тип ордера – купівля або продаж. Четверте. Вкажіть кількість контрактів, якими ви хочете володіти. Можете одразу поставити Take Profit Stop Loss або додати вже у відкритій позиції. Переходите на вкладку Позиція, Take Profit Stop Loss, вибираєте Take Profit у відсотках або U S D T. Коли позиція дійде до зазначеної точки, ваш ордер автоматично закриється з профітом. Вибираєте стоп-лосс у відсотках або U S D T та тип тригера, ціна маркування чи остання ціна. Коли позиція дійде до зазначеної точки, ваш ордер автоматично закриється із збитком, який ви обрали. Торгівля ф'ючерсами пов'язана зі значним ризиком і можливістю як отримання значних прибутків, так і збитків. Прибуток у минулому не вказує на обов'язковість прибутку у майбутньому. Весь ваш маржинальний баланс може бути ліквідований у разі різких змін ціни. Binance не несе відповідальності за будь-які збитки, які можуть виникнути в результаті використання вами цієї функції. Щоб дізнатися більше про те, як захистити себе, відвідайте нашу сторінку «Ресурси по відповідальній торгівлі» за посиланням під відео.
Досі не спробували зручну торгівлю у смартфоні? Завантажте додаток Binance, хай торговий термінал і гаманець завжди будуть у вашій кишені.
Дякуємо за увагу! Не забудьте підписатися на канал Binance Ukraine і натиснути дзвіночок, аби отримати сповіщення про наші наступні відео. А ще ставте вподобайку, аби ми знали, що це відео було корисним для вас. І пишіть у коментарях, які теми та продукти варто розкрити наступного разу.